Капітан поліції лає свого підлеглого. Степанчук, за півроку ви не розкрили жодної справи. Чому? Але чому ж? Я розкривав і навіть погортав сторінки. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. На інтернет-форумі. У нас через спеку МНС оголосило попередження, а медики порекомендували не виходити на вулицю з 10 до 16 і побільше пити. Пили із сусідом просто зранку тижнів зо два. Перші дні спека справді переносилася легше, а потім стало погано і довелося звернутися до лікарів. Лікар прокапав нас і порадив додатково пропити залізо. Ми пропили металевий гараж сусіда, але легше не стало. Хто що порадить? Спіймали якось троє крутеликів золоту рибку. Рибка благала: «Відпустіть, три бажання виконаю». «Та є в нас усе», – відмахуються ті. «Ну, хоч що-небудь, подумайте». Один почухав потилицю. Ну, ось я ділянку на Мадагаскарі прикупив, а там таргани здоровенні. Я тобі маленького таргана подарую, він їх усіх жере, а потім сам здохне. Другий каже: ну, я в Іспанії будинок купив, а там мурахи ось такі. Я тобі маленьку мурашку подарую, вона їх усіх жере, а потім сама здохне. Третього осяйнула геніальна ідея. Чуєш, рибко, а чи немає в тебе часом маленького податкового інспектора? Одна подруга каже іншій: чуєш, Катю, а що це твій Валерка так метушиться? Ой, він сказав, що йде від мене і що знайшов собі іншу в соцмережах. А ти що, так і будеш спокійно за цим спостерігати? Не переймайся, кума, то він ще не знає про сюрприз, що та інша – це теж я. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Заповнював чоловік анкету. Графа «Місце народження» – Дніпродзержинськ. Графа «Місце проживання» – Кам'янське. Панянка років 20 читала цю анкету, ставить чудове запитання. А яка причина переїзду? Чоловік не розгубився і відповів: «Державний переворот». Вона на нього так уважно подивилася і питає: то ви біженець?